Ви зустрічали колись людей, які начебто все мають, але не відчувають такого достатку в житті, так? І сьогодні я хочу поділитися з вами 7 кроками, як зробити так, щоб ти відчував достаток в своєму житті. Всім привіт, дорогі друзі! Мене звуть Ольга Ель Рай, я є продюсером Креативних сил України та марафону 100 днів перемог, а також Videomatica Production and Academy. І сьогодні я хочу поділитися з вами технікою, яка називається «Врожай». Це дуже-дуже крута аналогія, яка дозволить вам зрозуміти, що тільки зберігаючи всі ці 7 етапів, ти будеш відчувати справжнє наповнення і справжнє відчуття такого благості і достатку у всіх сферах свого життя. Тож, починаємо з першого кроку. Отже, для того, щоб нам отримати з вами класний врожай, читай успіх в житті, в професії, так, нам потрібно перш за все знайти правильне сім'я. А яке сім'я є правильним? Те, яке ідентичне тобі. Сім'я – це ті навики, знання, таланти, вроджені здібності, це ті таланти, які є в наших батьків. Тобто це те ідентичне тобі сім'я, яке потрібно посадити, і воно дасть відповідний плід. Так? Якщо ти сієш огірок, в тебе виросте огірок. Якщо ти сієш полин, в тебе виросте полин, а якщо сієш бур'ян, то виросте бур'ян. Нічого з цього не є погано, але питання ідентичності. Саме тому ми стартуємо не від того, яким хтось там тебе бачить, не від того, які інструменти вибираєш, а ми стартуємо від того, який ти. Тому що якщо ти вродився з вродженим талантом дизайнера, то тобі треба посіяти сім'я дизайнера, взрощувати його, і ти станеш крутим дизайнером. Це не означає, що ти потім все життя будеш дизайнером, але ти реалізував свій талант, і ти зможеш піти далі, так? Виростити ще один більш крутий врожай і так далі. Але якщо ти народився дизайнером, а тебе змусили йти на економіста, то ти, будучи дизайнером, посіяв не те сім'я, так, економічне сім'я. І, очевидно, далі ти мусиш вчитися, потім мусиш змушувати себе працювати на цій роботі, ти її не любиш, і ти все життя мучишся. Чому? Тому що перший крок – це посіяти правильне сім'я. Правильне сім'я – це те сім'я, яке ідентичне тобі. Тому перше, що ми мусимо зробити, це дослідити, хто ти, які таланти в тебе є, які бажання в тебе є і так далі. Тобто ми мусимо дослідити перш за все тебе, і тільки після цього ми можемо підбирати інструменти. Тобто тоді ми можемо брати якісне, класне сім'я твоє і сіяти його в ґрунт.
І далі в нас іде другий пункт, який називається «Мати благородний ґрунт». Як підібрати благородний ґрунт? Нам треба підбирати ґрунт відповідно до того, які є властивості сімені, так? Тобто одному сімені треба один ґрунт, а іншому інший. І очевидно, якщо ти творча людина, то тобі треба відповідне середовище, в якому ти можеш вирости. А якщо ти математик, тобі треба теж відповідне середовище, так? Якщо ти юрист, тобі треба теж відповідне середовище. Тобто недостатньо просто мати класне сім'я і знати, хто ти, треба ще посіяти його в такий благородний, відповідний ґрунт, в якому будуть всі умови для того, щоб сім'я могло прорости. Далі те, що потрібно зробити, це посадити, власне, сім'я знання, сім'я своїх вроджених навиків, здатностей і так далі, посадити його в той ґрунт, який ми знайшли з вами, так, і дати йому відповідні умови. Четвертий пункт – це дати сімені достатньо часу, достатньо поливати його, так, достатньо любити його, достатньо давати йому всі ці умови, про які ми вже з вами багато разів говорили. І от що зазвичай роблять люди. Навіть якщо вони знайшли правильне сім'я, вони посадили в нормальну почву, так, в хороший ґрунт, те, що вони роблять, вони виривають завчасно. Дуже часто так буває, що людина тільки прийшла, вона така, ну, я вже 2 тижні вчусь, я ще не отримав результату, я піду далі. Що він робить? Він бере своє сім'я і викопує його раніше за час. І тому він і не отримує результату, тому що ще не настав час. Я думаю, що це дуже серйозний інсайт, тому що одному сімені потрібно тиждень, другому місяць, третьому півроку, а четвертому 2 роки, 3 роки, скількись часу. І те, що потрібно робити, це не спішити і дати можливість своєму сімені прорости. Складність заключається в тому, що дуже часто люди, вони дивляться на інших і вони кажуть, ну хтось вже зробив, а я ще ні, значить в мене немає таланту. У когось вже вийшло, в мене ще ні, значить щось не так. Але це неправда. Якщо ви навіть подивитесь на город, і ми посадили однакові огірки в однаковий ґрунт, один проріс швидше, а інший трошки повільніше. І це абсолютно нормально. Треба просто продовжувати доглядати свій город. І вам може здаватися, що ну я ж мушу прям вже, прям вже. Не мусите. Не мусите. Завжди рядом з вами, поряд з вами є люди, які готові вам допомогти, вас підтримати. В крайньому випадку ми живемо в 21 столітті. Є фінансові установи, є банки, є інша якась діяльність, робота. Тобто треба зробити все, щоб дати вашому сімені можливість прорости і дати йому достатньо часу. Сьогодні не проблема заробляти гроші. Можна в будь-якій сфері, починаючи від прибирання і закінчуючи, не знаю, там, юриспруденцією, дизайном, сайтами, чим завгодно. Всюди можна заробляти достатньо великі гроші. Але питання в тому, що по-справжньому щасливим і реалізованим ти будеш відчувати себе тільки тоді, коли ти посіяв своє сім'я, Воно проростає, і ти відчуваєш тоді, що саме ти ростеш. Ти не просто виконуєш якусь роботу, бо ти мусиш заробляти гроші, а ти робиш саме те, для чого ти прийшов у цей світ. Але для цього потрібно зберегти всі 7 кроків, про які ми сьогодні говоримо. Будь ласка, всі інсайти, які у вас виникають, одразу записуйте в блокнот, щоб не загубити їх. І далі ми переходимо до п'ятого, вже неочевидного пункту, який очевидний, якщо ми саджаємо город, але неочевидний в нашому житті. Тому я хочу поділитися з вами цим неймовірним прикладом, щоб ви могли скористатися ним у вашому житті. І от п'ятий пункт – це зібрати врожай вчасно. Тому що якщо врожай перестоює на городі, він просто пропадає там. Його починають заливати дощі, він переростає, так, і потім той огірок, який провисів 3 місяці, то він вже або впаде, або пожовтіє, він вже буде непридатний, і його неможливо буде використати за призначенням. Тому вчасність – це саме головне, що тільки може бути. Ми вчасно сіємо в найкращий час, і городники, ті, хто займається садівництвом, вони точно знають, в яку добу, коли треба посіяти, щоб все зійшло, так? Потім, коли врожай зійшов, ми за ним доглядаємо і збираємо його вчасно. І тому я зі студентами так працюю. Зараз я запускаю «Я відкриття», я теж буду так працювати. Ти мусиш вчасно почати використовувати свої знання і навики і вчасно почати отримувати з цього гроші. В когось це буде спочатку маленькі гроші, потім більші. В когось це одразу будуть більші гроші, так? Це дуже залежить від того, що це за сім'я, що за сфера і так далі, залежить. Але суть завжди зберігається одна і та сама. Навіть якщо це малесенька квіточка, чи це огірок, чи це баклажан, чи це гарбуз, все мусить бути зняте вчасно. Врожай мусить бути знятий вчасно. Важливий дуже інсайт, запишіть його, будь ласка, собі. Ви мусите вчасно почати заробляти на цьому і вчасно потім це примножувати, так? П'ятий пункт – зібрати врожай вчасно. І тут нам теж на допомогу приходить китайська мудрість, яка говорить про те, що навіть якщо знання буває мало, але їм діють, то воно збільшується. Розумієте, це говориться про те, що навіть якщо це огірок, який невеличкий, так, але його вчасно зібрали, він буде хрумким, він буде свіжим, він буде класним. Але якщо він вже перестояв, то, очевидно, його треба терміново знімати. І таких речей не варто допускати. Тобто, якщо ви почали вчитися, ви тільки підготувалися, ви вже маєте портфоліо, ви вже готові, не треба продовжувати далі, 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 далі набирати, як хом'як за щоки, і не використовувати. Ви набрали, ви почали працювати, одразу почали заробляти, одразу почали вкладати, і все рухається, так? Так само з грошима. Якщо ви заробляєте гроші і ви їх тримаєте, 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 ви не використовуєте їх і боїтесь витрачати гроші, то, очевидно, наступні гроші вже приходять, значно тяжче, так?
Очевидно, що ми мусимо мати фінансову подушку безпеки, все мусить бути адекватно, але якщо вам потрібно купити светрик, то вам потрібно купити светрик, і це нормально витрачати гроші на себе, на своє навчання, на свій светрик, на те, що вам необхідно. І оцей страх, що, о Боже, раптом гроші більше не прийдуть, це така штука, яка дуже сильно стримує, і ми з нею також будемо розбиратися на я відкриття, тому що це штука, яка стримує високі доходи. Нормальний процес, коли ти заробляєш, витрачаєш, заробляєш, витрачаєш, це нормально. Ти інвестуєш, ти вкладаєш, у тебе є подушка безпеки, ти забезпечуєш всі свої потреби, це адекватно, це адекватне використання врожаю. Люди чомусь думають, що їх безпека фінансова, вона в грошах. Але фінансова безпека – це в навику заробляти гроші. Бо коли в тебе є навик, то ти розумієш, що яка б не була ситуація, ти завжди зможеш заробити ці гроші, так? І це є актив, це не пасив, тому що якщо ти купив будинок, він потребує від тебе ще додаткових вкладень. Завжди потребує. Якщо ти купив машину, вона також потребує вкладень. Навіть якщо ти вклав гроші в банк, вони також або інфлюють, або ще якісь питання. Тобто все це не є таким активом, як той актив, яким є ти. І якщо в тебе є власний проект, з яким ти заробляєш гроші, який ти вирощуєш, і з яким ти йдеш вперед, а не оглядаєшся постійно назад, то це просто супер круто. Я скажу вам з власного досвіду, що коли ти маєш свою справу і ти 100% на своєму місці, ти любиш те, що ти робиш, і світ платить тобі за це грошима, це найкраще вкладення ever. Але, звичайно, ще раз кажу, у нас мусить бути, у вас обов'язково мусить бути хоча б невеличка, але фінансова подушка безпеки. Це будь-який фінансист вам скаже, це просто адекватно і це нормально. І з цього виходить наступний шостий пункт – це розділити врожай з іншими. Тобто, якщо ви виростили врожай, зібрали врожай, навіть розклали його по поличках, але ви не розділили цей врожай з іншими, він так само пропаде. Найбільше щастя – це коли твоїм врожаєм можеш скористатися не лише ти, а ти можеш розділити його в щасті, в радості з близькими. Садівник садить сад для того, щоб потім зібрати врожай і не просто самому їсти ці яблука, а він збирає цей врожай для того, щоб поділитись з сусідами, частину продати і покласти гроші на фінансову подушку безпеки, так, частину, а частину для того, щоб закупити сім'я на наступний врожай. І частину він може розділити зі своєю сім'єю, з близькими людьми і поділитися цим з іншими. Так садовник відчуває свою реалізацію і він відчуває справжнє щастя.
І сьомий бонусний пункт – це на наступний рік зібратися силами і знову посіяти, і знову зібрати, і знову розділити з іншими. Так ми використовуємо свій потенціал і так ми його реалізуємо. І знаєте, в чому величезна перевага цього сьомого пункту? В тому, що з кожним кругом, з кожним колом, з кожною ітерацією ти набираєш потенціал. І якщо сьогодні в тебе щось не вийшло, ти зможеш зробити все інакше на наступному колі. І це дає тобі базове прийняття себе і базовий спокій, тому що ти розумієш, що всі роблять якісь невеличкі помарочки. В кожного професійного садівника бували якісь не дуже успішні сезони, або якийсь огірок вийшов гіркішим. Нічого страшного, це маленькі речі, які завжди бувають. Найголовніше – це виносити уроки і на наступний раз не повторювати помилок, поливати свої огірки частіше, дбати про них ще краще, збагачувати ґрунт, в який ти саджаєш сімена, так? Тобто вкладати в цей ґрунт, очевидно, вкладати в те середовище, бути вкладом в інших людей в тому середовищі, де ти є, і доглядати за своїм врожаєм ще крутіше. І так, рік за роком твій професіоналізм буде рости, твій город буде ставати ще крутішим, ще більш доглянутим, твої плоди будуть ставати все ціннішими. І ти будеш відчувати, що ти реалізовуєш свій потенціал наповну. А на цьому все на сьогодні. Я щиро бажаю вам прожити всіх цих 7 пунктів на собі і відчути, як це, коли в тебе є крутезний врожай. Бажаю вам гарних врожаїв, гарного дня. Якщо вам сподобався цей подкаст, напишіть, будь ласка, про це в коментарях, поділіться з друзями. Нехай буде якомога більше українців, в яких буде масштабний врожай в їхньому житті. Ну а ми побачимося з вами завтра в наступному подкасті 100 днів перемог. Слава Україні! Разом до перемоги!